Шалом народу Божому і благословення всій нашій Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року всі ми пам'ятаємо як дату початку повномасштабного вторгнення, агресії і початку війни України з Росією. Певно, ви пам'ятаєте особисто цей день, де ви були тоді, що ви переживали, і той ранок, коли ракети і літаки ворожої армії будили усіх нас, і ми слухали новини і розуміли, що починається якийсь важкий і важливий період в історії нашої країни і в служінні церкви Ісуса Христа тут, на цій землі. Минуло три роки. Три роки повномасштабної війни. Це непрості часи і непростий період, і тому церква пам'ятає цей час, молиться і, звичайно, бореться і воює. І ми протистоїмо задумам диявола знищити Україну, позбавити нас свободи на віровизнання, право говорити, право вірити так, як ми розуміємо. І ми бачимо, що задуми диявола і його армії не здійснилися. Він не зміг зробити те, що дуже хотілося, але його плани залишаються сьогодні такими самими. Молитва стала нашою зброєю. Ми довгий час і в різний спосіб молилися постійно і помножували ці молитви. І в наших постах, в нашому предстоянні перед Богом ми просили і просимо Бога, щоб Він зупинив це нечестя і це беззаконня. Церква залишається в стражданнях, там, де війна. Ми не абстрагуємося від болю і страждання людей. Ми є частиною цього суспільства, і ми залишаємося тут для служіння саме в такі важкі часи. Для людей сьогодні важливо чути слово зцілення, підбадьорення, зміцнення у вірі, щоб кожен міг побачити перспективу навіть в самі темні дні, коли важко, коли боляче, коли льються сльози і проливається кров. Ми не тікаємо від ударів демонської армії, бо розуміємо, що наша битва, наша боротьба не проти плоті і крові, як говорить Слово Боже. Впродовж всіх цих воєнних років, розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ми проводили спільні особливі молитви.
Ми говорили про Національний день молитви. І впродовж цих уже десяти років постійно церкви об'єднувалися разом, і ми проводили це чи на Хрещатику, молячись разом, просячи у Бога благословення, чи в Палаці спорту в столиці нашої України, в місті Києві. Такі молитви відбувалися в наших обласних центрах, районних центрах, по містах і селах. В різний спосіб ми просили у Бога захисту, сили і щоб Він діяв і зупиняв цю війну. Але потрібно відзначити, і це важливий штрих і момент нашої історії, сучасній історії, яку ми творимо, що зовсім недавно наш парламент прийняв рішення про встановлення Національного дня молитви. Символічно ця дата визначена саме на двадцять четверте лютого як день початку війни. Це день пам'яті, це день молитви, це день єднання і день прохання, тому що війна триває. І ми дякуємо Богу за те, що наші ініціативи, які ми не один раз висловлювали для нашої влади про те, що важливий такий день в Україні, а особливо в такі часи, як ми переживаємо, знайшли відображення у цьому законі. Встановлено Національний день молитви. І слава Богу! До речі, Україна – друга країна в світі після Сполучених Штатів, яка має Національний день молитви. Можливо, за нашим прикладом і інші будуть робити щось подібне, але ми є другою країною в світі, де на державному рівні визначено такий день. Це важливо, це актуально і це стратегічно. І тому Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підготувала спільне звернення до вірян різних церков чи інших релігій, для того, щоб ми могли разом як народ, а особливо ми як християни, як, як Церква Ісуса Христа, звертатися до Бога. Цей день по-особливому не просто відзначати, а в цей день посилити молитву. Це Національний день молитви. І тому важливо, щоб в такий день проводилися заходи, і, певно, вони будуть проводитися у Верховній Раді, і там буде звучати молитва, там буде звучати духовний гімн України. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни. І це молитва, це не тільки пісня. Молитви мають звучати в наших обласних адміністраціях, в містах і селах, де б то не було, і люди влади, і християни мають об'єднуватися разом для того, щоб молитися і продовжувати, і просити, і вести цей духовний бій, бо молитва – це небезпечна зброя для руйнування задумів ворога. І ним ми руйнуємо ці задуми. Війна триває, тому ми заохочуємо кожну церкву, кожного служителя, усіх християн двадцять третього, двадцять четвертого числа, це неділя і понеділок, по-особливому об'єднуватися в молитві, проводити зібрання церков, проводити зустрічі із тими, хто сьогодні постраждали від цієї війни. Це можуть бути переселенці, це можуть бути вдови, це можуть бути люди, які повернулися із фронту. Це запросити тих сім'ї, тих родини, тих, чиї сьогодні чоловіки чи дружини у Збройних силах України і боронять нашу землю. І разом провести такі спілкування, такі зібрання і такі молитовні заходи. Це наше спільне об'єднання заради того, щоб зупиняти зло, творити добро і перемагати ворога, перемагати самого сатану. Ми йдемо з цим закликом, тому що розуміємо, що це не просто ініціатива чи, чи якась окрема календарна дата, але цей день має стати потужним поштовхом для того, щоб ситуація змінювалася. Бо війна ще не закінчилася, і ворог лютує, і ворог продовжує стріляти, і вбивати, і руйнувати. І ми, як вірні Ісуса Христа, молимося і діємо, і знаємо, що перемога прийде. Пам'ятаєте слово Ісуса Христа? Він каже, тому я вам кажу, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Стукайте, і вам відчинять. Просіть, і вам буде дано. Шукайте, і знайдете. Це із вчення нашого Господа. І тому ми, християни, Церква Христа, стоїмо в цьому духовному проломі, молимося і підтримуємо руки тих, хто сьогодні продовжує цю битву. І ми разом з ними в цій битві. І Національний день молитви – це день, коли ми ще наносимо один потужний удар для того, щоб ворог програв, і наш Господь явив свою перемогу і дав благословення для України. Молимося, діємо і переможемо з ним.